Осінь, тисяча шістдесят шостий рік. Величезна армія норманів переправляється через протоку. Близько десяти тисяч. Вільгельм веде величезну армію, висаджуючись на англійському побережжі. У нього було дуже багато кавалерії, лучників і доволі мало піхоти. Но ця армія складалася із досвідчених воїнів. Висадивши свою армію на побережжі, його громіздка десятитисячна армія вирушила у похід. Вільгельм обрав дуже вдалий час для нападу, адже англійський король Гаральд був зайнятий війною із норвезьким королем Гаральдом третім. Іменно у цей момент, коли нормани висадилися у Англії, відбувалися активні бої між англійцями та норвежцями. Тому час був дуже вдалий. Самі нормани не поспішали, їм потрібно було закріпитися, налаштувати базу для постачання своїх військ і тоді вже вирушати вперед. Вільгельм знав, що король Англії дуже далеко, і потрібен великий час, щоб його армія прибула сюди. Вільгельм висилає свою легку кавалерію, щоб розвідати місцевість тут, де вони висадилися. І вони побачили вдалині невеличке селище. Селяни цього села вирішили дати бій, опір, чинити опір завойовникам. Вони вже давно приготувалися до бою, озброївшись чим могли. Но Вільгельм завойовник прагне залучитися підтримкою, тому він вирішує йти на хитрість. Він відсилає своїх кавалеристів для переговорів, щоб переконати цих селян стати на його бік. Таким чином його висока милість даруватиме їм життя і прийме під особисту охорону. Це був тактичний хід.
Прибувши ближче, посланці Вільгельма сказали прохання свого володаря. Вони передали повністю всі його слова. Та селяни відмовилися, і тоді вони змушені були повернутися назад. Велика громіздка армія Вільгельма все ж таки марширувала. Вільгельм зупинив свою армію. У Вільгельма було одне правило – ніколи не залишати ворогів у своєму тилу. Тому тоді, коли прибули його посланці, доповіли своєму повелителеві про те, як вони передали наказ його, Вільгельм дуже сильно розгнівався. Тепер він сам вирушає до того селища. Але взамін він наказує всім своїм лучникам вирушати за ним, щоб зайняти позицію для обстрілу. Такого хамства простих селюків він прощати не збирається. Тепер уже сам Вільгельм вирушає поближче до селян, щоб запропонувати їм здатися та перейти на його бік. Селяни з жахом спостерігають, як перед ними розгортаються лучники, вишиковуючись у бойовий порядок. Так само вони побачили полководця армії.
Підійшовши до селян, Вільгельм повністю передав свої умови для них. Но селяни вирішили бути вірними своєму королю. Вони відказалися. Тоді Вільгельм відступив і наказав своїм лучникам нещадно стріляти по супротивникам. Почалася справжня бойня. Тепер Вільгельм був зовсім іншою людиною. У нього не було милосердя. Він був жорстокий. Він сказав: наказую вам, лучникам, убити цих селюків. І нормани відкрили вогонь по супротивникові. Це було щось жахливе. Десятки, десятки селян падали просто відразу. Вільгельм послав свою легку кавалерію, два загони, які в нього були у війську, щоб добити селян. Розстрілюючи їх лучниками, кавалерія довершила свою справу.
Мы выигрываем битву! Еще немного, и враг будет разбит.
Усе населення цього селища було повністю перерізано і вбито. Тим часом до місця подій наближалося невеличке військо, невеликий загін одного із баронів, який був дуже вірний англійському королеві Гаральду. Здебільшого той загін був складався із ополченців, нещодавно набраних солдатів, які дуже були погано підготовлені, но вони були вірні своєму королю. Вільгельм наказав своїй армії продовжити далі рух.
Тим часом англосакси наближалися до місця висадки. Вони не знали, що Вільгельм уже висадився. У них був прямий наказ тримати оборону якнайдовше, щоб їхній король зміг учасно встигнути повернутися. Тепер же нормандська легка кавалерія помітила супротивників із пагорба. Вони побачили, що із лісу появилися солдати, дуже погано озброєні, но які гордо несли прапор свого короля. Колишні селяни землероби, но тепер вони солдати. Вільгельм починає вишиковувати свою армію у бойовий порядок. Супротивники так само почали шикуватися в бойовий порядок. У лінію, так звану лінію стіна щитів. Вільгельм почав шикувати своїх лучників. Потім кавалерія і наостанок піхота. Кавалерія була розміщена у другому ряду лінії, третій ряд піхота, яку він не хотів використовувати. Адже зрозуміло, що ціла армія проти невеличкого загону англійців, не потрібно було вводити в бій цілу армію. Ну, Вільгельм хотів показати свою силу, тому він наказав пошикуватися цілій армії повністю. А сам він вирушив на переговори. Він хотів переманити і цих солдатів на свою сторону.
Це було просто безумство. Десятитисячна армія проти чотири сотні простих солдатів. Вільгельм сам направився вперед. І він почав вимагати, щоб його супротивники здалися та присягнули йому на вірність, як майбутньому королеві Англії. Но англійський барон, який командував цим загоном, відмовився підчинятися новому королю новоспеченому. Тоді Вільгельм сказав, що ви всі загинете, пригрозився їх смертю. Маючи войовничу удачу, Вільгельм вирішив повністю їх знищити, повністю всі до єдиного солдата. Вільгельм віддає приказ своїм лучникам пошикуватися до бою та відкрити вогонь по супротивникові. Кілька сотень лучників стріляли у кілька сотень англійських солдатів. Це було просто безумство. Навіть прикриваючись своїми щитами, мало хто з них виживав. Це був нещадний обстріл. Но англійці стояли, вони не давали кроку назад. Вони були вірними своєму королю. Втрати просто жахливі. Дуже багато падало. Дуже багато. Но англійці тримали свою стіну щитов.
Тоді Вільгельм наказав всі свої кавалерії, тяжкі, важкі кавалерії, атакувати супротивника. Просто затоптати їх. Це було просто безумство. Сотні коней, сотні лицарів мчалися на повній швидкості на супротивника. Далі буде, підписуйтеся на канал. Третій епізод у розробці.
Враг обескровлен. Мы истребили половину его армии. Вражеский — эта победа прославит доблестных и отважных воинов короля.